Запускаємо систему отопления на дом. Ми відкрили вже четверту і третю.
Частину будинків в нашому місті вже підключили до центрального опалення. Тільки в центрі їх майже 500, а всього 2350, розповідають комунальники. І щоб початку опалювального сезону нічого не завадило, тут зараз працюють десятки людей.
На сьогоднішній час КП ЖКС Портофранківський задіяно 90 сантехніків, які займаються підключенням центрального опалення в інших будинках. Сам процес включення опалення — це потрібно, щоб система була повністю заповнена, подача теплоносія була на будинок.
За день Олександр встигає обійти десь 5 будинків. Каже, головна проблема, з якою він постійно стикається – повітря в системі.
Потому что в трассе идет воздух тоже, и оно потом поднимается в дома воздух. И мы опять ходим на следующий день, опять развоздушиваем. В общем, вот так вот.
Тобто роботи зараз багато, так?
Так, дуже багато. Дуже. Ох. Що работає, працює.
А при виникненні проблем тут радять звертатися по номеру 1535. Готуватися до опалювального сезону комунальники почали ще наприкінці минулого. Заміною труб та засувок вирішили не обмежуватися. Зараз перевіряють ще й внутрішньобудинкові електромережі.
В наших будівлях наразі проводиться огляд і заміна, якщо потребується, щитових електрокабелів. Наразі вже на відсотків 40 ця робота проведена. Ми продовжуємо цю роботу, вона буде продовжуватися до зими.
А ось обіцяні минулого року тисячу лічильників тепла встановити в будинках, де їх немає, так і не встигли. Все через війну, пояснюють чиновники. Лічильники виготовляють за кордоном, і їх непостачання почалося тільки в серпні цього року. Тож зараз робота завершена лише на третину. І мешканцям будинків без лічильників, особливо двох-трьохповерхових, вже зараз треба готуватися до чималеньких рахунків за опалення. Ось тільки чи одесити зможуть платити – питання. Вже зараз борги населення за тепло становлять мільярд гривень. Чиновники радять не залишатися зі своїми проблемами віч-навіч та звертатися за допомогою.
Ті, хто з тих чи інших соціальних там чи економічних причин не може сплатити повністю борги, ви можете звернутися до нашого підприємства та укласти договір реструктуризації для того, щоб частково сплачувати накопичені борги минулих періодів. Також ви можете звернутися до міських центрів соцзахисту за районами чи на Косівську 2Д, де, якщо ви підпадаєте під категорію отримувачів Тих чи інших соціальних гарантій, також можете написати заяву і отримати необхідну суму на покриття, часткове покриття заборгованості за спожиті комунальні послуги.
А ось на випадок аварійних ситуацій у місті вже готується понад 100 пунктів обігріву. Розміщені вони будуть у школах та сховищах та працюватиме незалежно від відключення електрики. Коли саме вони запрацюють, буде відомо пізніше.